Усім привіт, мене звуть Саша, і це історія мого шляху в моушн з нуля. Мені 28 років, у мене є дружина, трьохмісячна дитина, я ретушер в компанії, я займаюся фотообробкою. Також я займаюся відеозйомкою, монтажем, створюю контент для бізнесів, для людей. Також в мене є невеличка свічкова майстерня, на якої ми займаємося з моєю дружиною та нашою сім'єю. Чому я обрав саме motion? Тому що це шлях розвитку. І мені подобається взагалі ідея того, що можливо розвиватися навіть під час якихось труднощів або важкого часу, який зараз. Ось, і я вирішив просто записати свій шлях на відео. Я не знаю, чи це вийде в YouTube, чи не вийде, я не знаю. Але якщо ви це будете дивитись, то це вийде не в 2025 році, а, скоріше за все, в 2026 році, тобто через рік після того, як я записую зараз це відео. Чому так? Тому що я не хочу, щоб хтось збивав мене з мого шляху, тому що я така людина, якщо я щось роблю і перед цим комусь це розказую, то завжди мій вогонь гасне вже на початку, або десь на середині шляху, коли я зустрічаюся з якимись там труднощами. І це мені не подобається, тому, скоріш за все, я не буду просто розповідати про це нікому, тому що я хочу бути один на цьому шляху, сфокусованим, зробити якісь певні результати і потім просто провести вас ось через ці відео, показати свій шлях. Давайте, напевно, трошки розповім, чим я займаюся прямо зараз. Я ніколи не займався моушеном. Я від цього далекий настільки, наскільки це, напевно, можливо. Проте, я скажу, що я не зовсім нуль в фотошопі, тому що я ретушер. Я не зовсім нуль в Premiere Pro, тому що я там монтую якісь відео для себе, для бізнесів і так далі, і так далі. Тобто, хоч щось у відео я розумію. Ось у мене, до прикладу, є камера навіть Canon EOS R, якщо когось цікавить. В принципі, це все, що я знаю про відео, про фото, і з цього я буду починати. З чого взагалі я вирішив розпочати свій шлях в motion? Наразі я просто підбираю курс, на якому я хочу навчатись, тому що я думаю, що без курсів просто по YouTube це буде трошки затягнуто. Ну, навіть не трошки, просто роки, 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 тому що я розумію, що там інформації просто безліч. А я хочу це зробити прям, ну, не скажу, що швидко. У мене є зазор там, до прикладу, в рік. І я розумію, що за рік я можу досягнути вже там якихось певних результатів і показати вам. Тому я проводжу такий research, дивлюсь різні інтерв'ю, дивлюсь різні відеоуроки, намагаюся щось повторювати, і це для мене є якимось етапом номер один. Просто зрозуміти, що це за ніша, як в неї зайти і так далі, і так далі. Тобто в мене немає якогось там прям чіткого-чіткого плану, як і що робити. Проте в мене є просто бажання і Проте в мене просто є дуже велике бажання. Також я пробую якісь там тестові уроки і намагаюсь повторити. Я там скачав собі After Effects і просто намагаюсь повторити, зрозуміти принцип роботи взагалі цієї програми, якісь менюшки там не зрозумілі поки що мені. І також хочу сказати, що в мене взагалі не motion setup. Тобто мій ноутбук, він просто рандомний офісний ноутбук, якого вистачає для роботи в фотошопі, якийсь там перегляд відосиків і так далі, і так далі. Тобто в мене немає повноцінного робочого сетапу для моушену, тобто якихось там мощностей для того, щоб робити там космос-космос якийсь. Ні, я розпочинаю просто з того, що в мене є, ось модель мого ноутбука, ось його технічні характеристики, і це те, з чого я розпочинаю. Так, можливо, колись я собі там <laughs> зароблю на щось більш краще. Тобто, ні, в мене є гроші купити, вкласти в це, прям купити собі там якийсь MacBook там супер-мега мощний, якесь там супер-мега навчання за купу грошей. Проте я хочу, щоб це було поступово, я хочу влитись в це дуже м'яко, без якихось там космічних затрат, просто для себе зрозуміти, чи мені це подобається. І коли я остаточно зрозумію, що так, це мені подобається, я вам розкажу, напевно, про те, що я купую, в що я вкладаю гроші, якісь курси і так далі, і так далі. І я буду поступово показувати. Ми будемо пробувати. Я думаю, що це відео не моє останнє, тому що я б хотів показати повністю шлях. Можливо, це комусь допоможе. Я не знаю. Можливо, комусь це допоможе взяти себе в руки і опанувати якусь нову професію, навіть якщо ви там вже дорослий, або ви дуже юний і ви хочете опанувати професію. Я просто хочу показати, що це можливо, якщо ви відноситесь до цього з цікавістю. Я маю на увазі до якоїсь нової професії або якоїсь нової навички. Що до цього потрібно відноситись дуже легко, потрібно робити це з цікавістю, просто розраховуючи на результат, безсумнівно маючи цілі і так далі, і так далі. Проте не відноситись до себе якось дуже критично, не відноситись до того, що ого, там вже такі є хлопці або дівчата, які роблять просто космос результат. Ні, просто рухатися в своєму темпі, і я хочу показати, як рухаюсь я, і, можливо, це вас надихне. Тому дякую вам за увагу. Підписуйтесь, якщо це вам подобається або відгукується вам. Ось, я буду дуже радий. До нових зустрічей. Ай, стоп, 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 я забув найголовніше. Сьогодні в нас 23 січня 2025 року, а це відео вийде десь, можливо, в кінці 25-го року або у 26-му році. Ось так.